Всім привіт! Автокрісло для тварин. Дана модель підходить для перевезення тварин середніх та малих розмірів. Автокрісло кріпиться ремінцями на карабінах до сидіння авто. Воно виготовлено із цупкої тканини з твердими вставками-палицями для утримання форми каркасу. В центрі є ремінець з карабіном для фіксації ошийника. Бокові стінки виготовлені з гумової сітки. Спереду є кишеня на блискавці. Розмір дна сидіння сорок на тридцять три сантиметри. Висота бортиків двадцять чотири сантиметри. Висота спинки сорок чотири сантиметри. Кольори моделі сіра, рожева та синя.